І новомучеників, і тих мучеників давних. Це є ота, знаєте, така велика церква святих, бо тому що церква – це є зібрання. І ці мученики, де вони взялися? Їх замучили, розстріляли, їх над ними знущалися. Заради чого? Заради віри. Сьогодні ми маємо агресію проти нашого народу. Іде війна. І сьогодні наші солдати, які захищають нашу державу, це ті самі мученики. Тільки ці за віру, а ці за державу. Це ті люди, які віддали своє життя, щоб віддати життя іншим. В природі так побудовано, що кожне насіннячко, яке паде в землю, воно дає життя іншому, але само мусить померти. Чи це буде пшениця, чи це буде ячмінь, чи це буде насіння із дуба, чи з клена. Воно падає в землю, вмирає, дає паросток, і всім тим, що мало в собі, живить той паросточок, щоб він успів і дати коріння, і прорости, і потім рости самостійно. Світ побудований на жертві. Кожна одна тваринка, щоб жити, мусить їсти другу. І ми, люди, так само. Ми вирощуємо курей, свиней, гусей, щоб їх споживати, щоб жити, щоб їсти. Весь світ побудований на жертві. І одні живуть заради жертви інших. І так же само кров мучеників – це є кров церкви, яка живе. Кров наших солдатів пролита – це є кров нашої державності майбутньої. І тому сьогодні, в цю неділю всіх святих українського народу, хочу вас якби зорієнтувати на ту величезну жертву, яку впродовж століть наша держава складала за те, що була державність, за те, щоб була церква, за те, щоб народ наш жив. І вертаємося до Євангелія. Це Євангеліє дуже є зараз актуальне.
У Капернаумі приступив сотник до нього, бажають, і каже: Господи, прийди, бо слуга мій лежить дома розслаблений. Сотник – це по наших мірках, це командир батальйону. І кожен думає, що воїн – це щось таке, знаєте, черстве таке. Воювати і вбивати, і все. Але тут Святе Євангеліє нам показує людяність цього сотника, якого війна не зробила жорстоким, а дуже чуйним. Бо він переживає за свого воїна, який коло нього. Він каже, пошліть до Ісуса Христа, щоб його оздоровити. Той каже, я прийду і оздоровлю. Сотник каже, Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи тільки слово. Наскільки він є практичний віруючий. Нащо ти будеш мені йти? Та ти просто скажи, слово скажи. Бо я, каже, маю під собою солдатів, я кажу тому, йди туди, то йде. Я тому кажу, ходи сюди, то й приходить. Я з твоїми солдатами управляю, я розумію, що це я сказав, і вони роблять. Інакше варіанту навіть нема. Так само і ти скажи слово, і все, достатньо. І Христос каже, істинно в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Чуєте, що кажу вам? Не знайшов у Ізраїлі такої віри, як у воїна, як у офіцера. Бо хтось думає, що всі речі, які зв'язані з війною, це тільки те, що є погане. Так, там гинуть люди. Але це є можливість дати життя. Це є можливість проявити свою людяність так, як ти можеш, навіть на війні. Бо я вам скажу, що коли людина живе в спокійному стані, вона може себе позиціонувати як дуже побожною, дуже дружелюбною, яка може допомагати і служити іншому. І така вже, знаєте, ну коли починається стресова ситуація, нема ні людяності, ні служіння, тікає, ховається і ще по дорозі може декого і комусь шкоди наробити. Іменно в стресових ситуаціях людина проявляється, ким вона є до кінця. І сьогодні, коли почалася війна, багато людей себе проявили, ким вони є.
Які зразу, навіть не чекаючи ні повістки, ні нічого, зразу прийшли в воєнкомат і записалися добровольцями, пішли воювати. Не всі можуть воювати, і це є правильно, бо треба комусь і тут працювати. І люди включилися в роботу. Хтось виїхав, бо йому було страшно. Це також нормально. Людина повинна боятися, то це наш єдиний інстинкт збереження, і не треба їх осуджувати. Але потім, відповідно, можна вже стріляють, не стріляють і так далі. Можна вернутися і ще інший спосіб. Але в цей час ми дуже проявили себе, хто я є. Не для того, щоб один одного судити чи величати, а для того, щоб подивився, яке я займаю місце серед тих всіх, які навколо мене. Я бачу і тих, і тих, і тих. А я яке місце займаю тут? Який я був до війни, який я є в часі війни, і яким і ким я буду після війни. Наше завдання сьогодні планувати, що я буду робити після війни, після нашої перемоги. Іншого варіанту бути не може. І це саме важно, ким я є. Дивитися на себе. І якби мені треба було до Христа підійти і щось попросити, чи я би його кликав: Господи, прийди і поможи мені. Чи мені було би достатньо: Господи, скажи тільки слово, і все станеться. Так ось, ви сьогодні пішли до церкви, щоб сказати: Господи, я маю таку проблему, я маю таку проблему, я маю таке бажання. І я розумію, що іменно тут, Господи, ти маєш втрутитися. Ви прийшли. І в свою віру ви сьогодні маєте можливість проекзаменувати. Господи, скажи тільки слово. Мені не треба, щоб ти йшов до мене додому. Мені не треба, щоб ти йшов на передову. Скажи тільки слово, і воно так станеться. Випробуйте свою віру. І запитайте себе, мене яке місце тут? Хто я є, Господи? Я є твій слуга, чи я той, хто чекає навернення, чи я той, який вже навернувся, чи я той, який служу, йду дорогою Христа. Хто я є на сьогодні? Згадуємо кожного, кожного поіменно. Пишаємося тим, що наш народ має героїчне минуле, героїчне сьогодення і чудесне майбутнє. Але для цього ще треба багато працювати. І яка жертва, така і ласка. А нема жертви, нема ласки. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!